Вітаю! Ми продовжуємо з вами тему взаємодії викладача з аудиторією. Зараз поговоримо про портрет аудиторії. Що таке портрет аудиторії? Це її характеристика. Нам потрібно розібратися, за якими ознаками ми можемо намалювати портрет аудиторії і зрозуміти, перед ким будемо виступати, і як саме з цими слухачами будувати взаємодію. Адже взаємодія викладача з аудиторією – це як прокладання шляху від серця до серця. Що дасть характеристика аудиторії викладачу? Вона дасть змогу йому визначити мету публічної промови, будь то лекція чи доповідь на конференції, звіт, навіть мотиваційна промова. Далі підібрати цікавий та актуальний матеріал, визначити переконливі аргументи. Як відомо, один і той же аргумент може бути в одній аудиторії сильним, а в іншій аудиторії виявитися зовсім слабким. Далі підібрати необхідні приклади, вибрати техніки привертання уваги, забезпечити розуміння, сприймання та засвоєння слухачами інформацію, задовільнити потреби й інтереси аудиторії, швидко з нею налагодити контакт, впливати на слухачів і побудувати ефективну взаємодію з ними. Портрет аудиторії складається з чотирьох основних груп характеристик. Це формально-ситуативної, соціально-психологічної, професійної та соціокультурної. І зараз я вам пропоную зупинитися і детально розібрати кожну з цих груп. Почнемо ми, звичайно, із формально-ситуативної характеристики аудиторії. Формально-ситуативна характеристика аудиторії передбачає врахування таких ознак. Перше – місце виступу. Де ми будемо виступати? Це буде аудиторія, це буде актова зала, конференц-зал, чи, можливо, викладач вищого військового навчального закладу проводить заняття в польових умовах. Погодьтеся ж, умови різні і, відповідно, вимоги до викладача, до виступу будуть іншими. Наступне – характеристика приміщення, розмір, освітлення. Чому це важливо? Від розміру залежить розміщення слухачів, вимоги до голосу оратора. Ну, наприклад, в аудиторії амфітеатрі, знаєте, коли сходинками аудиторія, так? Його гучність та польотність будуть набагато вищі, ніж у звичайній аудиторії, особливо там, де ще мало слухачів розміщується. Освітлення впливає на напругу зору. В погано освітленому приміщенні очі втомлюються швидше.
Наступна ознака – це кількість слухачів. Є різниця між тим, щоб утримати увагу двох слухачів або 100, переконати 5 слухачів чи 40 слухачів. Матеріально-технічне забезпечення. Що вам потрібно для виступу? Це буде інфокус, плакати, можливо, якісь фотографії, динаміки, мікрофон, інтерактивна дошка, фліпчарт або будь-щось інше. Ви маєте все мати під рукою під час виступу. Викладач має попередньо дізнатися, чи зможе він показати слайди в аудиторії, відеоролик, чи, можливо, там в аудиторії є динаміки, але вони не працюють. Можливо, в аудиторії вже є необхідні плакати, стенди. А якщо, наприклад, викладач проводить лекцію перед 300 слухачами, то необхідно потурбуватися, звичайно, про мікрофон. Наступна ознака в формально-ситуативній характеристиці аудиторії – це час виступу. Читати лекцію о 9 годині ранку, 14 годині після обіду чи о 19 годині ввечері вимагає від викладача правильної вступної частини виступу, підбору засобів привертання уваги, урахування наповненості промови важким матеріалом або будь-що інше. Далі регламент промови. Якщо оратору відведено 15 хвилин на доповідь, то він повинен вкластися в цей час. Якщо в нього є 5 хвилин на доповідь, значить у нього є лише 5 хвилин і не більше. Це свідчить про його підготовленість, про його повагу до слухачів, повагу до інших доповідачів. Місце виступу у програмі. Виступати першим, п'ятим чи, наприклад, останнім має свої особливості. Наприклад, якщо оратор виголошує переконувальну промову після кількох доповідачів, то йому потрібно навести вже буде не лише аргументи в підтримку власної тези, в підтримку своєї ідеї, а й також, можливо, спростувати аргументи опонента, тобто підготувати лінію контраргументації. Ось це, шановні колеги, формально-ситуативна характеристика аудиторії. Далі ми з вами зупиняємося на соціально-психологічній характеристиці аудиторії. Вона передбачає врахування таких основних ознак. Перше – вік.
Є різниця проводити заняття зі студентами чи, наприклад, науково-педагогічними працівниками на курсах підвищення кваліфікацій, у яких навіть уже досвід роботи 30-40 років. Відповідно, і вік інший. Так? Це впливає на швидкість прийняття інформації, на обізнаність слухачів у сучасних технологіях, на їхні потреби, на їхні інтереси, на їхні запити. Далі стать. Якщо інформація у виступі розрахована, наприклад, на жіночу аудиторію, то приведення цих прикладів чоловікам виявиться зовсім неефективним. І навпаки. Стать не завжди має роль, не завжди відіграє важливу роль, але інколи в публічних виступах вона може зіграти ключову роль. Далі рівень освіти і культури, тип освіти, гуманітарна, технічна освіта, впливає на форму подачі матеріалу, на його складність. Потреби та запити аудиторії породжують певні очікування від оратора. Викладач, який не знає потреби своєї аудиторії і не реагує на її запити, ризикує загалом втратити цікавість слухачів до його занять, до тієї дисципліни, яку він викладає. Водночас їх врахування підвищує компетентність науково-педагогічного працівника в очах слухачів. І лише відповідаючи на потреби та запити аудиторії, викладачу вдасться проникнути в душі своїх учнів і викликати необхідні почуття, сформувати мотивацію до навчання і зацікавити своєю дисципліною. Інтереси та хобі. Приєднуючись до інтересів та вподобань аудиторії, наводячи відповідні приклади, пов'язуючи з ними матеріал, науково-педагогічний працівник завойовує увагу слухачів. І він же стане своєю людиною в їхньому колі. Наприклад, якщо ви знаєте, що у вас слухачі дуже полюбляють рибалку, то наведіть десь приклад з рибалки. Ви відразу станете своєю людиною в аудиторії. Наступне – цінності. Кожна людина має свої цінності. Наприклад, повага до особистості, тактовність. Тактовність загалом – це ознака вихованості і культури. Водночас цінності визначають спрямованість особистості, її мотиви, її поведінку. Далі типи сприйняття інформації.
Відомо, що кожна людина має провідну репрезентативну систему. Ми, до речі, про репрезентативні системи, тобто про типи сприйняття інформації, з вами поговоримо в окремому відео. Зараз скажу чотири основні репрезентативні системи – це візуальна, аудіальна, кінестетична і дигітальна, або в НЛП її називають дискретною. І саме від репрезентативної системи залежить сприймання та передача інформації. Загалом рекомендують, звичайно, впливати на всі чотири канали сприйняття інформації. Якщо ж викладач знає, що в аудиторії знаходяться лише, наприклад, слухачі-візуали, то достатньо буде вплинути на візуальну репрезентативну систему, намалювати картинки, показати через візуальні образи все. Тобто створити образи через певні слова. Далі ознака в соціально-психологічній характеристиці аудиторії – це матеріальне забезпечення. Воно може й не мати ролі. Так? Ну, наприклад, під час навчального заняття, напевно, що матеріальне забезпечення слухачів не відіграє важливої ролі. Але все ж таки воно може відіграти роль, наприклад, в агітаційних промовах, у презентаціях. Існує цінне правило. На кожен товар є свій покупець. Хоча навіть одну й ту ж книгу в різних аудиторіях можна продати за різну ціну. Сімейний стан. Сімейний стан може й не мати значення, але під час індивідуальної взаємодії зі слухачем в окремих випадках його якраз необхідно враховувати. Індивідуально-психологічні властивості – це темперамент, характер, здібності, психоемоційний стан, настрій слухачів. Від них залежить сприйняття інформації, поведінка в суперечках, реагування на критику, ставлення до іншої людини. Ну, наприклад, якщо ви знаєте, що у вашій аудиторії один зі слухачів є яскравим холериком. І якщо він задає вам провокативне запитання, то тут потрібно досить толерантно на нього відповісти і ні в якому разі не вибухнути емоціями, тому що програє від цього лише оратор. Також у стані втоми слухачі не здатні повноцінно сприймати матеріал, концентрувати на ньому увагу. А, до речі, ще хотіла зазначити, що людина-холерик негативно реагує на критику у свою адресу. І ось це потрібно врахувати.
Отже, шановні слухачі, ми з вами розібрали соціально-психологічну характеристику аудиторії. Професійна характеристика аудиторії дає можливість визначити склад слухачів за такими ознаками. Ну, перше – це професія, вид діяльності, рід занять, військова спеціалізація. Далі досвід служби, роботи. Ну ось, наприклад, якщо викладач проводить заняття з курсантами, то, відповідно, курсанти ще не мають досвіду служби, так? А от слухачі оперативного чи стратегічного рівнів підготовки є фахівцями з достатнім досвідом та розвиненими професійними вміннями. Урахування особливостей їх військової служби допоможе викладачу налагодити взаємодію з аудиторією. Рівень професійної підготовленості. Від нього залежить підбір матеріалу до заняття чи іншого виступу, форма подачі цього матеріалу. Ну, погодьтеся, одна справа працювати, наприклад, зі студентами, а інша справа викладати на курсах підвищення кваліфікації. Різні ситуації, правда ж? Далі посада передбачає не лише рівень компетентності слухачів, а і їхній статус. Одна справа провести заняття з курсантами, студентами, інша з начальниками кафедр, штабів, командирами батальйонів, бригад, там, керівниками, бізнесменами і тому подібне. І ще одна професійна характеристика – це статус. Статус – це соціальна позиція людини, яка пов'язана з певними правами та обов'язками, і також, що не менш важливо, з очікуваною поведінкою. Військове звання та посада вже надають офіцеру певного статусу, хоча його кожен із нас здобуває у процесі професійної діяльності. Викладач зазвичай має вищий дещо статус, ніж аудиторія. Проте у вищій військовій школі спостерігаються і протилежні ситуації, коли науково-педагогічний працівник проводить заняття з професорами, начальниками кафедр, іншими високими посадовими особами. Сприйняття його слухачами залежатиме лише від професіоналізму та вміння володіти аудиторією. І завершуємо ми з вами це заняття соціокультурною характеристикою аудиторії. Вона передбачає врахування лише кількох ознак. Це національність. Викладач вищої військової школи працює зі слухачами різноманітних країн, бере участь, дуже часто, до речі, бере участь у міжнародних заходах. І знання культури дають йому змогу налагодити контакт з аудиторією, приєднатися до її вподобань, врахувати національні риси. Далі віросповідання. Кожна релігія має свої особливості. І те, що, наприклад, прийнято у християнстві, може бути забороненим у мусульманстві. І це потрібно враховувати.
Зачіпаючи релігійні теми, оратор має бути впевненим, що він нікого не образить із присутніх. І ще одна важлива соціокультурна характеристика – це політичні вподобання. Як відомо, розбіжності в політичних поглядах поглиблюють непорозуміння оратора з аудиторією. І загалом я б навіть сказала, що ось такі характеристики, як віросповідання і політичні вподобання, є дуже чутливими. Вірніше сказати, люди дуже чутливо до цього відносяться. Під час передвиборчої програми на запитання слухача до викладача, наприклад, за кого ви будете голосувати? Викладачу краще застосувати техніку відходу від запитання, оскільки це провокативне запитання, і відповісти, наприклад, я буду голосувати за майбутнього президента, якщо він не обізнаний із вподобаннями слухачів. В іншому разі викладач сам може спровокувати конфлікт в аудиторії. Це соціокультурна характеристика. І загалом, шановні слухачі, сьогодні ми з вами розібрали 4 основні групи характеристик аудиторії. Це формально-ситуативна, соціально-психологічна, професійна і соціокультурна. Чи абсолютно за всіма ознаками необхідно аналізувати аудиторію? Ні. Ви самі відчуєте у процесі підготовки до публічного виступу, які ознаки будуть більш важливими, а які можуть взагалі не мати значення для конкретного виступу. Тож бажаю вам завжди вміло налагоджувати контакт зі слухачами, добирати доречні приклади, жарти, історії, використовувати досвід слухачів, переконливо доводити свою думку і завойовувати повагу та любов своїх вихованців.